Вітаю вас, друзі! А також вас вітає Вейгела квітуча Флоріда Карікатура. Дуже цікавий сорт вейгели, тому що він не про квіти, а про листя. Подивіться, які красиві в неї листочки. Я взагалі люблю таке незвичайне, кручене, перекручене. Одна із моїх подруг, вона і по сумісництву ще, за сумісництвом ще і клієнтка моя, казала: Боже, каже, я забула, що я купила, каже, я її місяць бризкала від курчавості листя. <laughs> Ну, каже, допомогло, каже, ні, да, тому що це сорт. Красивий дуже екземпляр, бачите, тут час від часу в неї прориваються реверси до її звичайної варігатної форми. Але такого і так повної без того, хоч теж красива, а от саме ось така ось барокість, така ось всі бароко, такі закрутки, перекрутки, це дуже цікаво і незвичайно. Росте вона в мене тут на повному сонці під метасеквоєю, Spotty White, поруч тут у нас ця гейша, в'яз дрібнолистий, сосна веймутова, там он кизил і ще багато всього цікавого, що можна знайти в мене в саду, але не про них зараз. Її квіти я не особливо бачу, вони, здається, розово-білі такі, їх небагато, але вона дуже красива. Подивіться, друзі, як гарно виглядає. От якщо у вас є якесь місце таке красиве, то просто це неймовірно. Вона має тут такому затишку, тут сюди треба ще дійти, тому що там вон чагарники, там вон чагарники, дерева, все. Та-да, слива, я на тебе дивлюся. Вона знає за що, тому що мало плодів, багато попелиці і займає місце, яке буде займати платан варігатний скоро. Нікому не кажіть. <laughs> Отак, друзі. Що скажу, на неї не нападають ніяких шкідники, я не бачу тут ні попелиці, якихось, ні ще якусь гадость. Красиво. Дуже в цьому році взагалі вона дуже гарно пішла в ріст. Подивіться, яке красиве величезне листя, дуже гарне, таке пістрявеньке і блискуче. Ось тут навіть є і з білою облямівкою. Тут, бачите, таке жовте, а воно там побіліло. Можливо, буде новий сорт, а можливо, ні, побачимо, друзі. Це вже питання часу та... Господи, друзі, я забув, що скоро вже осінь. Які живцювання. Ех, друзі, побачимось. Все, цілую вас, па-па.